Високий суд. Завершивши судове слідство, ми перейшли до наступної стадії судового розгляду, стадії судових дебатів у кримінальній справі за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Ваша честь. У всьому світі злочини, вчинені вищими посадовими особами держави, визнаються одним з найнебезпечніших видів злочинності. Це зло, що підриває суспільні відносини, нищить довіру до державних інститутів, руйнує соціальний мир і громадську стабільність, гальмує економічний розвиток та завдає шкоди національній безпеці.
Це ви маєте себе на увазі?
Такі факти псують міжнародний авторитет цілих держав, зводять на нівець перспективні регіональні і світові інтеграційні процеси.
Не перебивайте підсудну.
Це ви повністю маєте на увазі сьогоднішню владу і прокурорів, які тут сидять, і суд.
Саме тому боротьбу зі злочинністю
Зачекайте, будь ласка, прокурор. Підсудна, суд робить вам зауваження. Ви перебиваєте виступ прокурора в судових дебатах. Прошу утриматись від таких дій. Продовжуйте, будь ласка.
Саме тому боротьбу зі злочинністю такої категорії, коли мова йде про перших осіб держави, слід розглядати як один з першочергових пріоритетів для правоохоронних органів, для всіх гілок влади, для цілого суспільства. Адже від успішності цієї боротьби цілком залежить і успішність внутрішньої та зовнішньої політики країни, рівень та якість життя її громадян. Існуючі у світовій судовій практиці приклади наочно демонструють, що жодна країна, жодне суспільство, яким високим рівнем життя та досконалим законодавством вони б не володіли, не убезпечені від таких випадків. Такі прояви мають місце навіть у найбільш розвинених демократичних країнах. Так, наприклад, у Німеччині наприкінці дев'яностих років мав місце гучний скандал щодо фінансових зловживань колишнього канцлера Федеративної Республіки Німеччини Гельмута Коля. В Італії в дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках у Мілані проведено розслідування кримінальної справи стосовно прем'єр-міністра Італії Бетіньо Краксі та засуджено до тривалого терміну ув'язнення. Загалом в останні десятиліття
Зачекайте, будь ласка, прокурор, одну хвилинку. Тиша в залі суду. Суд попереджав присутніх про те, що в випадку порушення тиші та порядку порушники будуть видаляти з залу суду. Працівники міліції, прошу фіксувати порушників в залі судового засідання, а присутніх прошу дотримуватись тиші та порядку.
Та це ж піар-агентство мафії, а не прокуратура.
Прокур... Підсудна, будь ласка, не зривайте судовий розгляд справи.
Що вони розповідають? Скажіть, будь ласка, при чому до справи, при чому до справи?
Прошу толерантно висловлюватись на адресу учасників судового розгляду.
Поясніть, будь ласка, яке відношення до справи має зараз піар-робота, яку робить цей ставленик мафії?
Шановна підсудна, шановна підсудна, будь ласка, не порушуйте порядок в залі судового засідання.
А ви, будь ласка, стежте за тим, що робить зараз присутні тут представники прокуратури, якщо ви слідкуєте за дотриманням порядку.
Шановна підсудна, головуючий у справі.
Ви що, не розумієте, що ця е, представниця прокуратури влаштовує тут піар-шоу?
Діє порядок та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України. На відповідній стадії судового розгляду для оголошення промови надано слово прокурору. Зараз ви порушуєте порядок в залі судового засідання. Присутні! Тиша в залі судового засідання. Прошу, прокурор продовжує.
Загалом останнє десятиліття ознаменувались небувалим сплеском скандалів щодо перших осіб цілої низки держав. При цьому ні у кого, підкреслюю, ні у кого не спало на думку звинуватити слідчих у політичних репресіях. Ваша честь, я не можу.
Це правильно, сідайте.
Так.
Те, що ви говорите, це несумісно взагалі з званням прокурора.
В судовому засіданні підсудною та присутніми в залі судового засідання особами вчиняються дії, направлені на зрив судового засідання на стадії судових дебатів, фактично порушуючи тишу та не даючи можливості прокурору оголосити промову на стадії судових дебатів, присутні перешкоджають розгляду справи.
Це не промова, це злочин прокурора,
А тому суд ще раз просить присутніх дотримуватись тиші та порядку в залі судового засідання та попереджає, що у випадку повторення відповідних дій присутні будуть видалені з зали суду.
за який вони всі будуть відповідати. Причому скоро.
Нет, всех арестовать. Сразу.
Захисник Тимошенко захистом, підсудною, присутніми системно вчиняються дії, направлені на зрив судового засідання. Захистом в даному випадку мається на увазі захисник Тимошенко. Прошу утриматись від таких дій. І ще раз попереджаю, суд не має бажання, головуючий у справі не має бажання видаляти будь-кого з залу судового засідання. Але якщо буде необхідність для розгляду даної справи, забезпечення, це є прямий обов'язок головуючого. Прошу, прокурор продовжує.
У цілому досвід багатьох країн світу показує, що такі злочинці можуть бути викриті і суворо покарані згідно із законом і у відповідності до національних інтересів. Як показує нам практика закордонних процесів, успіхи досягаються там, де ця боротьба ведеться, незважаючи на персони та особистості. Усі рівні перед законом, і наша українська держава у цілому не є виключенням. Злочинці і надалі будуть притягатися до відповідальності незалежно від їх посадового становища та політичних забарвлень. Масштабні суспільні перетворення, яких так потребує сьогодні Україна, можуть бути успішно реалізовані лише за умов рішучої боротьби правоохоронних органів із корупцією в усіх її проявах. Лише перемога над корупцією дозволить закласти фундамент для економічного і соціального відродження нашої країни. Високий суд. Під час дослідження доказів у даній кримінальній справі встановлено, Що колишній прем'єр-міністр України Тимошенко Юлія Володимирівна, будучи службовою особою у січні дві тисячі дев'ятого року, вчинила злочин у сфері службової діяльності, який спричинив тяжкі наслідки держав-, державним інтересам за наступних обставин. Президентом України двадцять шостого лютого дві тисячі восьмого року було видано указ, яким затверджено директиви делегації України на переговори з Російською Федерацією з питань переходу на прямі схеми співробітництва в газовій сфері. Відповідно до вказаних директив, у жовтні дві тисячі восьмого та січні дві тисячі дев'ятого років делегацію «Нафтогаз України» у місті Москві Російської Федерації велись переговори з ВАТ «Газпром» щодо прямих поставок природного газу в Україну у дві тисячі дев'ятому році. Станом на тридцяте грудня дві тисячі восьмого року українською стороною була узгоджена попередня домовленість між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» про ціну природного газу для НАК «Нафтогаз України» у сумі двісті тридцять п'ять доларів США за тисячу кубічних метрів газу та про вартість транзиту у сумі одна ціла вісім десятих долара США за транспортування однієї тисячі кубічних метрів газу на сто кілометрів відстані. За результатами домовленості був складений проект договору зі строком дії один рік, який сторони мали підписати тридцять першого грудня дві тисячі восьмого. Однак тридцять першого грудня дві тисячі восьмого головою ВАТ «Газпром» Міллером було зроблено офіційну заяву, у якій він оприлюднив кінцеву ціну на газ для НАК «Нафтогаз України» у сумі триста двадцять доларів США за тисячу кубічних метрів, а також повідомив про те, що контракт на поставку газу за ціною двісті тридцять п'ять доларів США за одну тисячу кубічних метрів підписаний не буде. Після оприлюднення вказаної офіційної заяви ВАТ «Газпром» голова НАК «Нафтогаз України» Дубина, вважаючи, що зазначена ціна є необґрунтовано високою, зібрав делегацію НАК «Нафтогаз України» та без підписання контракту повернувся до України, повідомивши про це президента України Ющенка та прем'єр-міністра України Тимошенко. Станом на сімнадцяте січня дві тисячі дев'ятого, враховуючи те, що члени делегації НАК «Нафтогаз України», у тому числі її голова Дубина, вважали таку ціну надто високою, контракт між сторонами на поставку природного газу в Україну укладений не був.